Чим тратити 2000 доларів без скважину і не там мені робили тендерну пропозицію, ну, фірми, які робили, які по нашому мікрорайону людям ставлять в будинках ці скважини, ну, скважини очистки. 8 тисяч гривень була ціна питання. То
8 тисяч гривень.
такі. І що саме головне, знаєте, щоб у нас так виходить, що хтось щось робить, а потім ще приходять ламають. У мене такі, знаєте, є, ну, це не маркетинг, це нічого, просто ви нам окажіть спонсорську допомогу, нам, жителям масива. А ми, всі, хто беруть воду, по копієчки, просто та дрібниця, яка є в кишені, викинули за свої гроші потім нас, щоб ми цінували ту воду, щоб ми нею не мили, вибачаюсь, машини і ноги, і не поливали гірки. Ти прийшов, ти розумієш, це вода, вона коштує очистки, картриджі, які треба міняти, щоб ми потім не ходили до вас, а дайте нам на картридж, дайте нам. Ми її беремо на обслуговування повністю громадою, і електроенергію, і розмінні ці картриджі. Тобто от будемо собі громаду працювати.
Может быть, у вас друзья есть, действительно, такие, ну что с нас взял? Ну гривня, ну две, ну 10.
Ребята, в нього скоро всі друзі відкажуться.
Везде Василькове построено, а массив как замусорен до беспредела.
Щоб на масиві порядок навести.
До беспредела. А ЖЭК всегда, я не знаю, говорили по телевизору, Украина, говорит Украина, там сказала женщина, я не запомнила, как ее самая криминальная схема, ее нужно просто разрушить, она ничего не делает. Только так женщина сказала, я записала, только отмывает деньги. Единственное. ЖЭК. ЖЭК
І остання там на
Нам нужно хозяина.
У мене є питання. Отам асфальт буде, чи ото на насипі все? Да? Ваня, теперь с меня не съехать.
Людина, яка працює в районі, я дуже шкода, що ви йдете на мера міста. Але людина, яка живе тут, я бажаю вам стати знову мером і підняти наше місто.
Спасибо вам велике. Газеты можно разобрать, да? Девочки, так, газеты возьмите, все газеточки.
Ви будете бачити технологічний Я вам дякую, що ви мені
Ти мокра
Це зовсім брехня.
Вона вийшла, вона все так.
Ну, блин, я сейчас скажу. Успокойся. Я папе говорю, купи мені мотоцикл спортивний, він говорить, до 18 лет, говорить, і то я подивлюся, просто не хочу бачити твої мозги розмазані по асфальту. Я лучше тобі машину куплю. Таке, коли
Ой, ні, не дівчинка, мала ти гарна.
Так, молодой человек, там цветы на клумбе. Ребята, цветы нет, заломайте.
Вспомнили.